Вітаю вас, мої дорогенькі! Чим порадують тебе цей місяць, який залишився до кінця року? Хто дивиться на початку року, дівчата, ну давайте місяць, плюс місяць. Чим порадує тебе цей період? А сьогодні дивлюся в листопаді і до кінця року, дівчата. Якщо ти дивишся разом зі мною зараз, то так. Якщо пізніше дивишся, будь ласочка, плюс місяць від цього дня. Чим порадує тебе цей місяць? Так, бачу мудру людину, з якою ти будеш спілкуватися. А, можливо, це буде скоро, тому що взагалі це спілкування з цим, з цим чоловіком, жінкою, з цією людиною, буду так говорити, воно направить тебе на якусь певне рішення, яке б ти будеш приймати протягом, ну, напевно, початку місяця. Так? Ну, початку періоду, про на який ми дивимося, тобто досить скоро. Цей, це рішення буде для тебе дуже важливим і буде вирішальним на період, про який ми говоримо, саме на ці, цей місяць-півтора. Просто вибір буде. Давайте викладу останні карти і буду розказувати. Так, дорогенькі мої дівчата, що ми бачимо? Чим порадує? По-перше, дійсно, ти зустрінеш ну, як людину, я тут чоловіка поки що не бачу, але людину, з якою ти в розмові зрозумієш, що ти обираєш якийсь шлях, тобі потрібно буде обирати шлях. А, до речі, змія, яка перша випадає, вона дійсно вказує зараз на мудрість, на, на прийняття, сприйми цю інформацію мудро, і ти будеш як королева, тому що ти будеш розуміти, що тобі а, дійсно ну як, припадає найкраще. І дійсно ти зустрінеш якусь людину, яка дуже мудра, якусь тобі пораду подасть. А що ще порадує тим, що твій складний шлях, який ти долала певний час, Він дасть, цей складний шлях, він дасть якісь результати. Результати будуть не просто якісь, вони будуть стабільні, тими, які ти для себе колись спланувала. Не більш, не менш тими, яких ти для себе спланувала. По ситуації з твоєю як, діяльністю. Тобто це є певна, певна діяльність, яка приносить тобі насолоду і також і гроші. Це буде, я бачу, такий вирішальний прям період в дечому, тому що ти начебто справляєшся із своїми страхами і е, прибираєш те, що тобі не потрібне, саме в цій галузі своїй, саме в цій своїй сфері. Чим порадує, я бачу, що місяць порадує тебе дуже серйозною такою, таким навантаженням на а, саме мозок, тому що ти будеш сприймати якусь інформацію, яка для тебе буде дуже важливою. Ти обираєш свій шлях. Шлях значно впливає на, а, ну як обирання цього шляху, значить, значно впливає взагалі на рішення, на багато рішень в твоєму житті, на потім вже після проходження цього періоду. Стабільна буде ситуація саме в подоланні, тобто ти, як тупо і методично слідкуючи своєму плану, будеш робити, ти знаєш, як, як вправи якісь для того, щоб виконати якісь завдання в житті. Хочу доповнити тут, тут і тут. Так, і що ми бачимо? Так, ти обереш той шлях, я бачу, ти обереш той шлях, який тобі дасть більше вправ, прав, так, на, на, в житті, більше емоцій, розвитку. Ти не просто до стабільності, ні, це стабільні результати будуть. Тобто ти не більше, не менше отримаєш, ніж ти планувала, а ти отримаєш. Тобто тут закріпляться якісь результати, до яких ти йшла. Але ти обираєш шлях розвитку, шлях емоційності, наповненості, шлях перемін, змін в твоєму житті, дуже серйозних змін. Можливо, тут в когось намічається навіть і пересування по місцевості. Я вважаю, що дуже на далекі дистанції. І результати, по, взагалі по тому, що ти отримаєш, будуть, ну, високі, високі результати, але ті, які ти планувала. Дивись, ті, ті, на які ти надіялася, будемо так говорити. Не більш, не менш, але і не менше, ніж ті, про які ти думала, що там щось не вийде, щось не може, не зможе, не зможе в тебе а, правильно ти, ну, щось отримати, правильно зробити. Все буде добре. Тут тебе порадує якась іще Ситуація там, де ти себе дуже наказувала в чомусь. Ну це все-таки щодо, щодо твого, твого, можливо, або хобі, або такого, того, що дає тобі ресурсу. Давайте ще поясню це останнє. Так, це створення чогось. Це створення. Взагалі тут говорять навіть про чоловічу енергетику. Не говорять про окремого чоловіка, а про чоловічу енергетику. Тут все-таки тридцята карта, вона вказує на а, короля пік. Я бачу, це не просто м, один чоловік. Це як ресурсність, можливо, тут навіть і гроші від чоловіків, які будуть вкладатися в тебе. Що там може бути? Це дійсно може бути через те, що вони вважають тебе ну, красивою жінку, яка, з якою хочеться бути, так? А можливо, тут реально чоловіки, які тобі там винні, можливо, вже так. Ти будеш просто як дитина в, купатися в їхній увазі. Ага. Ти знаєш, як начебто отримала певну, певні знання, які корисні для тебе, і ти для них як закрита книга. Як закрита книга будеш. Тобто я не бачу тут як спілкування такого, які ведуть реально до якихось стосунків, але тут є спілкування чоловіків з тобою. І тут реально як йдуть від них якісь ресурси, будь-які ресурси. Все, що мають, будуть, будуть з тобою ділитися вони. Хм, бо дуже цікаво. Давай тобі поради подивлюся. Поради. Все, що ти робиш зараз, це твоє майбутнє. Ти вкладаєш в своє майбутнє. Кожного дня ти робиш завтра. Сьогодні ти робиш завтра. Завтра ти будеш робити післязавтра. День такий, так, коли ти робиш своє майбутнє, вже настав. Так що саме сьогодні, саме зараз той час, коли потрібно робити своє, своє майбутнє. Дякую, дівчатка, дякую, дорогенькі, дякую за те, що ти ділишся своїми історіями тут <laughs> зі мною енергетично. Так? Дякую за те, що ти підписалася, лайкаєш відео, пишеш коментарі. Дуже дякую за фінансову підтримку. Нехай тобі в рази більше Всесвіт віддає, так і буде. Я цього хочу, тримаю за це кулачки. І до нових зустрічей. Па-па!